Моя колега Яна Федоровська пішла в продавці. Біля стихійників торгувала цілющою водою з артезіанської свердловини. Так тестувала черкаських містян на наївність. Що в неї вийшло, дивіться.
Містян тестуємо на щедрість та наївність. Пускаємо в хід чудодійну воду. Маємо легенду, вона цілюща, бо з артезіанської свердловини. Аби додати воді цілющих властивостей, інтернет рекомендує її окиснити, намагнітити або ж настоювати під класичну музику. Ми за браком часу беремо звичайну воду з-під крану. Для переконливості надаємо банкам презентабельного виду. Готуємо етикетку, маркуємо товар. Вказуємо, вода унікальна. Потому запаковуємо. Колеги-журналісти підмагають. Ір, допоможи, будь ласка.
Давай я тримаю.
Ціну виставляємо символічну – двадцять гривень. Саме стільки вартує півлітра унікальної цілющої води.
Ось цим кошиком починається перша моя в житті торгівля. Побажайте успіху.
Наша легенда – вода рятує від безсоння. На неї люди ведуться неохоче.
Я нормально сплю, у меня и нема дети.
А покращити самопочуття якось.
Нормально все тоже.
Клієнти допитливі, але нерішучі. Йдемо їм на поступки, скидаємо ціну.
І вона зараз по десять гривень, ми її тільки починаємо продавати. В магазинах її поки немає. Можливо, хочете спробувати? Це, що магазини її не завезли.
Откуда она?
Із Львівської області, там є така старовинська свердловина.
Ага. Сколько баночка, сколько?
десять гривень. Ну, але це акційна ціна у нас зараз, тому що ми тільки починаємо її впроваджувати, чи допомагає вона людям, ми вже перевірили.
Хорошо, девушка, в следующий раз, у меня сейчас нема куда ее.
На ніч пити потрібно її.
Та вдруг це якась отрава, це так, ви так.
Молодь нас розкушує, говорять, засумнівались через дешевизну.
Рідко коли болію. І нічого не п'ю.
А ти
А що у тебе артрит, то що робити?
А ти, ну от по чому ти зрозумів, да, що це неправда?
Бо тому що вона серед вулиці продається, і така вода за десять гривень не продавалась.
По низькій ціні, десять гривень баночка просто.
Від відчаю вже давимо на жалість. Підсумовуємо, черкасці співчутливі, але витрачатись не поспішають. Після майже години торгів повертаємось з повним кошиком на редакцію. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА-новини.